Вітаю! Із-за того, що багато хто хворіє зараз, не присутній на уроці, хочу наголосити з математики. Ми сьогодні ввели таке поняття, як ціле і частини, або з яких воно складається. Ось у нас ціле яблука. Воно складається, ми бачимо, з двох частин, тому що сірі і білі яблука. Тобто в цій частині два яблука у нас було, в правій три. Тобто 2 – це частина, 3 – це частина. Коли разом їх об'єднали, звели докупи, скинули до однієї купи, то вийшло ціле п'ятірка. Так само чашки. Ми бачимо, що їх об'єднали, поставили три чашки і з іншого сервізу одну, і всі разом об'єднали. Половинка 3, половинка 1, ціле 4. Це об'єднання, це збільшення. Дія збільшення. При об'єднанні предметів у нас відбувається збільшення кількості. А ось другий <clears throat> номер це навпаки. Ми бачимо, що у нас є три лисички. Дві сидять, одна біжить. Тобто ми розуміємо, що одна кудись побігла, але до цього спочатку самого вона була разом з ними. Тому було три, було ціле три, а потім воно розділилось на тих лисичок, яка побігла, і на ту частинку, де лисички залишились. І нас питають, які лисички залишились. Звичайно, їх залишились дві. Тобто ціле 3 складається з двох частинок 1 і 2. Знову ціла зайці, зграйка зайців, було їх 4. Розділились на дві купки. Одна тих, хто залишився сидіти, і друга купка, хто побіг. Звичайно, залишилось тут у нас 3. Тобто тут уже роз'єднання. При роз'єднанні відбувається зменшення кількості. Зменшення кількості. Об'єднання, роз'єднання. Об'єднання – це збільшення. Ми об'єднуємо із частинок, отримаємо ціло. При зменшенні ми роз'єднуємо із цілого, ми роз'єднуємо на частинки. Далі знизу ми дивились <clears throat> принцип дорівнює не дорівнює кількості. Рахувати не, принцип дорівнює не дорівнює працює наступним чином. У нас є множина морквинок, є множина буряків.
Кожному елементу однієї множини повинен відповідати елемент другої множини. Морквинка, буряк, морквинка, буряк. Ага, всі по парам, значить дорівнює. Дивимось, грибочок, горішок, грибочок, горішок. Один грибочок без пари залишився. Значить, ці множини не дорівнюють. Груша, полуничка і дві полунички навіть без пари залишилися із множини груш. Значить, ці множини теж не дорівнюють. І в кінці просто порахували. Раз, два, три морквинки, три бурячки, три, два, один, три. Не тобто, що ми одразу порахували, подивились однакові цифри чи ні, і після цього дорівнює, не дорівнює поставили, а інший порядок дій. Ми дивимось, пари утворюємо і відповідність одного елементу з однієї купи іншому елементу з іншої купи. Якщо залишились без пари десь, значить не дорівнює. Ну і внизу прописували олівчик до кінця, знак дорівнює, і вчились писати 4 дорівнює 4 і 5 дорівнює 5.